Як правильно святкувати свята Пасху, Різдво та інші? Для чого народився, помер і воскрес Ісус? Чи потрібні Богу обряди та ритуали? Що сьогодні втрачено у християнстві? Хто має бути у центрі всіх свят? Що є по-справжньому важливим для Бога? Чим справжні пророки відрізняються від лжепророків і чому не можна пити у свята? Почнемо з Різдва. Це день народження Ісуса Христа. На дні народження, звісно ж, має бути присутній іменинник. Іменинник – це Ісус, Слово Боже, яке було у вічності, і Він став тілом. Тому Слово Боже має бути з нами на Різдві і на будь-якому святі бути на першому місці, тим більше, якщо це християнське свято. У нашому спілкуванні завжди має бути Ісус, щоб ми робили все на славу Господа. Він є головним персонажем Різдва та Нового року. Від народження Христа ведеться літочислення.
Іменинник – це Слово Боже. Тому що Слово Боже було у вічності. Ісус, Він від вічних днів, Він є Словом Божим і Він став тілом. Так написано в Івана першому розділі. Тому Ісус має бути на першому місці. Нехай Він буде на першому місці у вашому житті, у вашій сім'ї, у вашому служінні, за вашим столом, у вашому домі, скрізь, на роботі, де ви перебуваєте. Ісус в зібранні вашому у всьому має бути на першому місці. Дайте йому ту позицію, яка належить йому, та нікому іншому. Амінь. Нехай благословить вас Господь.
Навіщо ж народився Ісус? Для того, щоб принести завіт миру, любові, прощення, милості та благодаті Божої. І хоча минуло 2000 років, часто доводиться стикатися з тим, що багато людей досі його не пізнали і залишаються в цьому питанні досить неосвіченими. Вони часто запитують про те, що отримали від Ісуса, навіщо Він прийшов і як може допомогти. Деякі кажуть, що багато читають про євреїв, а потім самі одягають кіпу і стають євреями. Інші, зачитавшись Біблією, але не розуміючи ані її повноти, ані того, для чого прийшов Ісус, перестають ходити до церкви, відокремлюються і обрізуються, роблять усілякі ритуали, думаючи, що після цього стануть ближче до Бога. Але ви не станете від цього ближче до Бога, тому що, читаючи перший розділ книги найбільшого пророка Ісаї, видно, що Бог говорить про всі ритуали та обряди, які робили євреї. Мене нудить, я не можу на це все дивитися. Той, хто заколює вола, те саме, що той, хто вбиває людину. Агнець у жертву Богу – те саме, що задушити пса.
Пахощі Богу те саме, що свиняча кров, і так далі. Але не розуміючи цього, багато людей сьогодні намагаються робити різні ритуали, організовувати свята та їжу чи дотримуватися суботи.
І багато віруючих вони прийшли до того, що Ісая писав до євреїв. Перший розділ, можете прочитати Ісаю, або останній розділ, що він каже? Ваші жертви, все, що ви робите, це як свиняча кров, як ідоли начебто принесли до мене тощо, як людину начебто вбили замість вола і так далі. Все це нечисте. І перший розділ про це пише. Все це гидоти. І багато віруючих до того ж приходять, коли починають вигадувати. А я це зробив. О, я тепер більш віруючий. Я там м'ясо не їм, я там суботи, наприклад, дотримуюсь. Тепер мені до церкви ходити не треба, мені пастир не треба. Ну, загалом люди багато собі чого придумають. Всього просто не перерахувати. Як же треба жити, як треба вірити? Потрібно на основі апостолів і мати Ісуса наріжним каменем. Амінь. А апостоли досить чітко дали Новий Завіт, і все вчення витлумачили весь Старий Завіт, всю історію і показали. Ісус взяв і послав апостолів, так? І Павло каже, отож ми, що приймаємо царство непохитне, тобто вічне царство, нехай маємо благодать, що нею приємно служитимемо Богові з побожністю і зо страхом. Тож чим ми повинні служити Богу? Благодаттю, милістю. Як Бог нам явив любов, ось так само ми повинні в любові і милості служити, а не в гімні та в лайні. Тому що часто, коли розмовляєш з віруючими людьми, чи дивишся, як вони живуть, чи як вони розмовляють, чи які коментарі пишуть, ти розумієш, що це вавилоняни-сатаністи просто.
У наші дні у світі є багато християн, які кажуть, що просто святкують свята, але не задаються питанням, навіщо роблять це і хто має бути в центрі цих релігійних урочистостей. Але як мали святкувати євреї? Народ ізраїльський збирався і міг цілодобово стояти, і їм читали Біблію, Завіт Божий. І сам Ісус щосуботи приходив до синагоги для того, щоб читати Завіт Божий, Слово Боже, Біблію. Сьогодні все це втрачено. Люди щось чіпляють зверху і кажуть, що тепер матимуть якісь стосунки з Богом, самі вигадуючи, які стосунки з ним будувати. Коли запитуєш таких людей, навіщо вони це роблять, вони відповідають, що щось прочитали. А багато християн говорять, що взагалі пішли з церкви, тому що Бог дуже любить євреїв. Звісно, Бог любить євреїв, тому він їх карав так, як нікого іншого. Адже Бог любить, проте й карає тих, кого любить.
Як пророки вони проповідували? Ісая каже: роздягнися і будеш голим ходити. І пророк там голий ходить. Він може довгий час ходити і роками може ходити голим. А що ти робиш? Він каже: ну до вас не доходить, тому що Бог почав говорити ще Ізраїлю за часів Мойсея. Тобто це можна сказати поразка там до Вавилону, 1000 років. Він говорив: ви відступаєте від закону, ви порушуєте Слово Боже, за це ви будете покарані. Тобто він говорив 1000 років. І це прийшло. Так, Бог дуже довготерпеливий, але коли це прийшло, то написано: ти так покарав, ти так спитав із цього народу, що з іншими народами такого не було. Тому що така облога була, такий жах був, що люди їли своїх дітей. Розумієте? Тобто до такого занепаду і такого осквернення ніхто не доходив. Чому? Тому що Бог 1000 років, він попереджав, він посилав пророків, їх переслідували, вбивали цих проповідників і так далі. І він ходить голяком і запитують: а чого ти ходиш так? Каже, ось так вас голяком поженуть у полон в інші народи. І так і було згодом. Приходили їм за губу або за ніс, чіпляли кільце, і в ланцюг ставили, і все. І голяком ось так вели в полон. І просто навіть ніхто не ховав міста, всі населені пункти були засипані трупами. Люди їли одне одного. Такий жах, такі облоги, таке лихо прийшло на Ізраїль. І особливо ніхто врятуватися не міг. Кому Бог дозволив врятуватися, їх там у полон відвели, і там перераховується 3 рази до 5000, яких у Вавилон відвели. Решту всіх уразили. Тобто це страшно взагалі. Або інший пророк, він лежить на боці і на лайні, на гімні пече коржа. А що ти робиш? Ось так ви житимете, коли прийде покарання, облога прийде. І тому пророки, вони кажуть, вони плачуть, так як Бог ти покарав, скільки він любові дав Ізраїлю. Але так, як покарав, каже, ти так нікого не карав, жах такий конкретно.
Інші починають робити ритуали, йдуть із церкви, кажуть, що поїдуть вклонятися в якесь особливе місце, наберуть у мішок святої землі, одягнуть і носитимуть його на собі. Все це вигадується через невігластво, якого сьогодні так багато, тому що у вашому житті і на святах, Різдві, Новому році, Пасці та інших немає на першому місці Ісуса Христа. Він має бути на першому місці щонеділі, щосуботи і кожного дня, і тоді у вас все буде на своїх місцях. Що Бог і Біблія про це говорять? Візьмемо пророка Ісаю. За 700 років до народження Ісуса Бог відкрив через нього про пришестя, розп'яття Христа і про те, як Ісус прославиться.
На відміну від багатьох, які хочуть бути пророками сьогодні, Ісая був серйозним пророком, і за його молитвою відбувалися грандіозні явища. Наприклад, зупинялося сонце, і тінь йшла назад. Справжні пророки в Біблії часто навіть не розуміли, що вони пророкують, і казали «Так говорить Господь». Ці слова не означають «я так собі придумав, мені наснилося чи привиділося, тому я тепер пророкуватиму». Пророк Єзекіїль, у якого до гортані прилип язик, не міг говорити нічого взагалі, говорячи тільки те, що йому каже Бог. Ось приклад того, що означає «так говорить Господь». Якщо справжній пророк каже «так говорить Господь», тоді це говорить Господь, а не просто пророк. А пророк є посудиною, яку вживає Бог. Словами біблійних пророків «так говорить Господь» наголошується, що це не їхня душа і це говорять не вони.
Дехто щось прочитає там у пророка. Я це слово витлумачу ось так. Послухайте, ви дещо зараз маєте зрозуміти. Ми сьогодні зібралися як сім'я, і ми за столом сидимо, щоб ви всі відчули себе дійсно як у сім'ї. Що ми всі разом були як сім'я. І всі свята, і Різдво Боже, яке ми святкуємо, і кожне зібрання, яке проводимо, просто ми як у сім'ї. Нехай благословить вас Господь. Тому щоб ви всі відчували, що ми як сім'я. І що я хочу сказати? Ось Єзекіїля вивів Бог. І що далі? Він каже, цей народ такий тугодум, він такий твердий, серця кам'яні, твердолобі. Каже, залізобетон, коротше кажучи. І він каже, значить так, Єзекіїле, язик твій прилипне до гортані, і ти більше не говоритимеш. Тепер ти будеш тільки говорити цьому народові, так говорить Господь. Коли я тобі говоритиму, після цього ти зможеш говорити. А так ти говорити не зможеш. Ось що таке пророк. Дух на нього сходив, Бог йому говорив. І він передавав, язик відлипав, а так він нічого говорити не міг. І коли він закінчив пророцтво, це роками все тривало, тоді язик в нього відлип від гортані, і він міг уже говорити. А до цього Бог просто його вживав таким чином. Або Єремія. Так його вже переслідували. Він каже, все, я не буду більше, я молодий, мені пожити. Я не буду, Єремія каже, говорити, так говорить Господь, проповідувати більше, переказувати, що Бог сказав мені сказати. І каже, все, але я не можу. Вогонь просто усередині мене і мене розриває. І з мене просто виходить так Слово Боже наповнює, що я не можу це стримати, розумієте? Вогонь у кістках, у тілі, я не можу. Просто я фух, вибухаю і проповідую. Я кажу, так говорить Господь, те, що Бог сказав.
Пророк Малахія, так само як і Ісая, говорить, що Богові не потрібні жертви, і Бог розкидає послід від них на обличчя тих, хто їх приніс, і викине зі своїх дворів. Так говорили всі біблійні пророки. Тому нам потрібно замислитися, щоб фокусуватися не на всьому цьому зовнішньому форматі, не на якійсь придуманій ілюзії, а на справжньому Різдві та на справжньому Богові.
Як люди: ой, я обріжусь там, або я кіпу одягну, або я там суботу зроблю, або ще якийсь ритуал зроблю, або м'ясо не їстиму, наприклад, або ще якісь речі. Іншими словами, форма без нутрощів, які Бог вклав, без Слова Божого, без істини, вона втрачає сенс. Тобто без Ісуса вона втрачає сенс.
Візьмемо приклад, про який Бог говорить через пророка Єзекіїля. Він дає спадщину своєму народу і каже розділити землю на спадки собі та іноземцям, які мають рахуватися на рівні з природними жителями Ізраїлю. Таким чином, Бог показує, як він ставиться до іноземців. І протягом усієї Біблії Бог також говорить, як потрібно до них ставитися. Завжди має бути гостинність, увага та любов. Свята і всі ритуали без Бога, тобто без суті, нутра та вмісту, які вклав Бог, без Слова Божого та істини Ісуса, просто втрачають сенс. Тому Ізраїль неодноразово страждав, роблячи якусь форму, але порушуючи Слово Боже. Бог каже, де ваша справедливість, правда, де ваше богопізнання, бачення та виконання волі Божої? Люди ухиляються від цього, але вони завжди створюють якісь свята і ритуали. І сьогодні святкується багато православних свят, і люди стежать за їх дотриманням. Але Ісус, прийшовши, сказав фарисеям, які відзначали урочистості, про їхню проблему. Ви покинули суд, справедливість, милосердя, любов і віру. Ви не вірите в Слово Боже і вигадуєте щось своє. Ця проблема супроводжує всіх віруючих, євреїв та неєвреїв, протягом усього існування. Тому пророк Ісая пише: «Так говорить Господь, бережіть правосуддя і чиніть справедливість, і блаженний той, хто так чинить». Євреї завжди говорили, що євнухи – це люди другого або третього сорту, які багато в чому мають обмеження, а до іноплемінників-язичників ставилися як до палива для пекла. Але Господь говорить іноплемінникам і євнухам через пророка: коли ти не просто робиш ритуал, насправді залишаючись нечистим, а в тебе є повний порядок, тоді Бог каже, що мій дім для всіх народів, і що коли ви прийдете до мене, я дам вам краще місце, ніж євреям.
Нехай чужинець, який пристав до Господа, не говорить: Відлучить мене Господь від свого народу. І хай не говорить євнух: я сухе дерево. Тому що це євреї, вони завжди: а, євнух, це якийсь там другий чи третій сорт взагалі. Ти не можеш, багато в чому обмеження. А чужинець, язичник, ви взагалі там паливо для пекла. А що Господь говорить іноплемінникам та євнухам? Так говорить Господь євнухам, які зберігатимуть мої суботи і виберуть те, що я бажаю, і триматимуться мого завіту, я дам їм у моєму домі та в моїй стіні визначне місце, краще від синів і дочок. Я дам їм вічне ім'я, і воно не мине. І чужинцям, які пристали до Господа, щоб йому служити, і полюбили Господнє ім'я, щоб бути йому рабами і рабинями, і всіх, хто дотримується моїх субот, щоб їх не опоганити і держаться мого завіту. Таких я приведу на мою святу гору і розвеселю їх у моєму домі молитви. Їхні всепалення і їхні жертви будуть прийняті на мій жертовник. Адже мій дім назветься домом молитви для всіх народів.
Таким чином, Бог показує, що Він справедливий і нелицемірний. До цього в Мойсеєвому законі такі каліцтва, як у євнухів, вважалися неприйнятними, і люди були не в тій касті, вважалися приниженими і неповноцінними. Бути євнухом було страшною долею. А тут Богом даються такі обітниці, тому що все залежить від серця людини, а не від зовнішніх параметрів та каліцтв, та не від того, як тіло пошкодили чи в якій стадії інвалідності воно знаходиться.
І пророки пророкували Ісая, Амос за скільки років. І всі вони, переважна більшість їх, там за 600, за 700 років, Малахія там за 400 з копійками. І що він каже, Малахія? Остання книга Старого Завіту. Бог каже: я покажу різницю між праведним і неправедним. Я покажу різницю, хто служить Богові або хто не служить Богові.
І далі Господь через пророків каже, що до пастиря й проповідника, який проповідуватиме, що можна пити вино, буде черга, щоб послухати його. Але Господь каже про таку людину, що це вже не пастир, не священик і не служитель, це вже пес. Бог говорить про те, що свята, які намагаються робити під ім'ям Божим, закликаючи ім'я Боже, перетворилися на пиятики і гулянки, в яких немає Бога.
Тому не питання, чи ти єврей, чи не єврей, а чи ходиш ти в правді та істині, наскільки ти шануєш Бога, наскільки ти шануєш Його Слово, ти дійсно шануєш, зберігаєш і виконуєш завіт з Богом. Так само Бог говорить і про пророків, які п'ють і закликають інших робити те саме. Сьогодні є багато проповідників і деномінацій, які вчать «пий та не впивайся». Але що говорить Бог? Такі пророки вже блудять у видіннях, спотикаються у постановах своїх. Вони вже чітко не бачать Бога, не розуміють Слово Боже. У них вже не працюють мізки, тому що вони не мають розум Христів. Це вже не ті пророки, які можуть говорити «так говорить Господь», а ті, чия душа говорить.
Про що говорить Ісая? Той, який міг говорити за сотні, за тисячі років уперед, настільки людина знала Бога, він бачив справді Божий престол, йому було відкрито. Він був очищений для того, щоб бути цією посудиною, щоб звіщати Слово Боже. Він якийсь грішник був, чи це був святий Божий? Бог очистив таку святу людину. Що говорить Ісая? Ану, давайте подивимося, можна тоді все-таки бухати чи ні? Адже написано, що Ісус же десь випивав, і апостоли випивали, є таке. Багато хто говорить, це свобода, значить і ми можемо. Але що Ісус сказав із цього приводу? Він каже, це поки я прийшов, був на землі сам Бог, прийшов Господь на землю і каже, що це як свято було, наречений на землі був. Він каже, але коли я піду, то учні мої вже не будуть, вони отримають нове вино. Вино Духа Святого, вони поститимуть, вони молитимуться, у них буде зовсім інший фокус. І ось Ісая що говорить про цей час, будь ласка.
І ось ці від вина позбивались дороги, і від п'янкого напою хитаються. Священик і пророк позбивались дороги напоєм п'янким, від вина збаламутились, від напою п'янкого хитаються. Блудять вони у видіннях, у постановах своїх спотикаються, бо всі столи повні блювотою калу, аж місця нема.
Амінь. Отже, що говорить Слово Боже?
Священики за столами там.
Розумієте, що говорить Слово Боже? То можна тоді пити чи ні? Якщо людина виправдовує це, правильно? Тобто Дух Святий прийшов звільнити, щоб ми дійсно жили зовсім на іншому рівні, на рівні духу, на рівні Бога, щоб ми про горішнє думали, а не про земне. А все це світське.
Тоді хто ми? І якщо пророки, священики Божі, котрі п'ють, що з ними відбувається? Блудять вони у видіннях, у постановах своїх спотикаються, тобто священники та пророки. І питання тоді, чи можна вірити та довіряти таким проповідникам, таким віруючим? Ні, все. Чи веде їх тоді Дух Святий, чи їх веде сікера з горілкою?
І хоча Бог у Біблії карав дуже багато лжепророків, люди, на жаль, роблять все душевне, земне та бісівське і частіше обирають саме лжепророків. Вибір залишається у людини, і ми маємо зробити його правильно. Тому давайте не перетворювати урочистість на пиятику, якщо ми говоримо, що це свято Боже і Бог має до нього і нашого життя якесь відношення. Нехай Бог буде на першому місці, тим більше, якщо ми запрошуємо Ісуса, Він винуватець урочистості, і Він сказав, що більше не питиме. Навіщо тоді пити нам? Він дав нам Духа Святого і сказав: «Не впивайтеся вином, а наповнюйтеся Духом». Тому Господь і каже, що йому не потрібні обряди та жертви, і Він викине все це з тими, хто це робить. На кого ж Бог погляне? Він каже, що створив усе, що ми бачимо, небо і землю, і ми не здивуємо його якоюсь жертвою чи ще чимось. Бог погляне на впокореного і мовчазного, і того, хто тремтить перед його словом. Коли євреї приносили Богові жертви, але не тремтіли перед його словом, він називав це гидотою та ідолопоклонством. Тому суть не в тому, щоб придумати собі обрізання, суботу чи одягти кіпу, і навіть не в тому, з якої ти нації. Бог нелицемірний, і для нього важливий завіт. Чому у Старому Завіті так багато написано про євреїв? Тому що Бог уклав з ними завіт, і вони є взірцем і прикладом для всіх народів, як працюють закони і як Бог відкривається людям, щоб вони могли через всю історію єврейства бачити, хто він.
Слухай, небеса, і сприймай, земле, каже Бог, я виховав тебе. Дихання моє у ніздрях твоїх. Я створив тебе, а ти залишив мене. Навіть віл знає володаря його, і осел ясла господаря свого. Не знає мене народ мій і не розуміє, беззаконнями обтяжений, плем'я лиходіїв.
Секундочку, до кого він звертається? До єврейського народу, плем'я лиходіїв. І він каже, що тварини більш духовні, ніж цей народ.
Тому що вони мають більше розуміння про Бога, дійсно, про стандарти Бога. Те, що Бог заклав у них, природу, яку Бог вклав їм, і те, що було дано народу Божому. Тому сподіватися просто на те, що я вірю в Бога, чи я вірю у благодать. А чому люди кажуть, Бог мені на молитви не відповідає? Ось вона відповідь. Тому що ти можеш молитися, а твоя молитва, вона огидна перед Богом. Ти руки простягаєш, а Він заплющує очі від тебе. Ти дотримуєшся ритуалів, якихось свят, обряди твориш. Бог каже, мені тяжко це нести. Я взагалі не можу це винести. Відвертається від всього цього, не приймає. Тобто, іншими словами, він каже, ти чорт.
Сини погибелі.
Так, сини погибелі залишили мене. Каже, ви содомляни, ви Гомора, ви сатаністи.
У що вас бити ще, коли продовжуєте затятість?
Ну, гаразд. Давайте підемо до Нового Завіту. Ми приходимо до Нового Завіту, і ось є храм. І у Старому Завіті завжди говорили, чому не сприймали пророків, коли пророки пророкували, а лжепророки говорили, все буде нормально. Вони говорили, отут храм, отут Бог. Знаєте, храм у них вже як табакерка була. Як звикли, що в табакерці чорт, так само цегляна будівля.
Це як у нас ікона Бог у рамочці.
Прив'язали, знаєте, Бога на ланцюг посадили, грубо кажучи. Як ти пса на ланцюг садиш, так і Бога, наш храм. Маніпулювати ти можеш.
Наш Бог.
І тому нехтували. Те саме було і в Новому Завіті. І чим це закінчилося? Було знову зруйновано і храм, і Єрусалим. І що там було? Молилися і фарисеї, і садукеї, і ритуали теж робили, і святкували все те саме, що написано в Ісаї. І що Ісус сказав? Ви сатаністи. Фарисеям, садукеям, книжникам, первосвященикам і таке інше. Чому? Ви не зберегли моє слово. Ось і проста відповідь.
Нехай Ісус буде на першому місці у вашому житті, у вашій сім'ї, у вашому служінні, за вашим столом, у вашому домі, на роботі та скрізь, де ви перебуваєте. Ісус має бути на першому місці у вашому зібранні. Дайте йому ту позицію, яка належить йому та нікому іншому. Напишіть нам, щоб почати пізнавати Бога і стати частиною Його сім'ї, церкви. Поставте лайк та поділіться цим відео. Нехай благословить вас Господь!